Котики і кошечки, я сьогодні буду грати в Зепетто. Зараз ми мені спочатку зробимо скін, це я робила. Такий нормальний. І, до речі, я сьогодні багато чого купила. Ну, багато прям. Мені залишилося оці три речі. Зачекайте зараз. Зачекайте. Шість. Угу, так. Так, давайте. Коротше, я після цього буду в калькуляторі. І в наступному відео я просто собі на листочку запишу. І в наступному відео вам скажу, скільки це буде. Бо я зараз не хочу брати свій відео будь, щоб мій калькулятор там ще був. О, зайка, класно. Прям так класний. Такий прям. Я б теж хотіла. Такий, ну, знаєте, що в мене є? Отакий зайка. Тому він не хуже навіть і того. Так, це я спочатку прибираю все. Так, волосся ми не можемо прибрати. Да, я навіть сьогодні брові взяла. Ми беремо листя. Так зробили. І у мене тут тільки оце. Так. Інвентарі. Це моє все волосся. Це мої плаття. У мене їх три. Це якась аут, аут, таке, не поняла. Топ. О, тут можна. Тут їх багато дуже. Ну, не сильно їх багато, ну, нормально. Оце красиво. Давайте оце візьмемо. Paint. Так. Чорт, короче, там щось. Так, я виберу з закритими глазами. Ну, виб... у нас випало оце. Може, оце. Ну, всі класні. Ну, мені всі. Мені подобається там, де воно не отак, прямо так. А коли отак. Класно. Так, я візьму оці ось. Ну, в мене вони не попали. Вони, вони і попали. Беремо носочки. Так, давай зараз візьмемо тобі оцю обувь. Вона гарна дуже. О, давайте коричневий стиль создамо. Класно. Так, тут я не хочу. Я тут беру оце. Так. Оп.
Ось коричневе. Щас візьму топ якийсь. Топ. Найдись коричневий. У мене є отакий ось топ. Або отаке. Ну, в цьому сильно жарко, тому буду в цьому. І зараз я хочу ще взяти. Hair. Ну, волосся можна якесь. Не знаю, яке. Не знаю, можна якесь. Не знаю. Ну, мені всі подобаються. Не знаю, зараз буду виб... Зараз виберу. Так, зараз виберемо волосся. Зараз виберемо. Все, я вибрала отаке. Отаке дуже гарне. Класне, прям таке. Класне. Все. Я цей скін сохраняю. Бо я в ньому хочу бути, бо він дуже класний. Так, скільки мені там залишилося? Дві години, і у мене буде інше. А не забагато ли? Я думала хоча б годину. Ай. Так. Все. Так. Безплатні земи. Так, з- завтра мені буде сто монеток. А послезавтра буде теж сто, а после послезавтра мені буде тисяча монеток. Так. Такі гарні. Перша обложка. Це там все майже тут дуже багато всього за оці штучки. Вау! Вау, це. Ні, це не вау. Хм, Я думаю, що воно буде дуже гарно дивитись, бо воно таке реалістичне. Ну, на самом деле, не сильно гарне. Таке прям м, таке. Не сильно. <laughs> Так. Вот сейчас виберем. Я сейчас виберу. Так. Може, отаке, ну це таке класненьке. Не знаю, ні. Я таке не хочу. Вау! Це точно надо брать. Це точно надо в улюблені добавить. Бо я без цього не можу жити, правда? А, це юбка.
Ні, це ні, це ні. Е, убирать надо. Надо убрать. Все убираємо. Угу. А оце. О, оце прям такий костюмчик прям. Такий прям, ну, прям так хорошо. Ще обувь знайти. Вау! Вау, вау. А у мене. Я теж хочу темні губи. Не, мені не. Бо то за земи. Так, ми- я вже дву- кучу шукаю обувь до цього. <laughs> Я вже шість хвилин це, ш- це шукаю. Мгм. Ну, гарна резинка, прям така. Тому я її купляю. Це я прибираю. Не, я не хочу это. Ну, купляю тільки резиночку. Все. Тому тепер все. О, тут є такі до речі. Тут теж є отакі класненькі. Браслетики класненькі такі. Вау! Це зуби. За земи. За земи. Це все за земи. Куча всього за земи, кажу зразу. Тут майже вся ігра за земи. Тут тільки дуже ба- мало <laughs> за земи. А це новинка така. Що це таке за арбалет, а? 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 Що це таке? А? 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 Що це таке? А? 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 Не розумію. Це ось намальована кофта. Ну насправді це якийсь арбалет. Не знаю, коротше щось. Не розумію. Я не розумію, Зепето, твої, ло- твоєї логіки, а? Ой, я кудись тикнула? Кудись. І тепер мені якісь персонажі висвітлились. Ну, мені оцей дуже гарний. Прям такий хороший. А чого вона така малюсенька? Ну, вона така висока, прям така. А насправді малюсенька. В неї тільки давайте почитаємо, що в неї за землю. Ра- Не за землю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шукаємо. Сім всього. Більше вісім, вісім. Вісім. Все.
Я кудись тикнула просто, кудись так, отак ось тикала просто на весь екран. Угу. Так. Ну, а це ось тут багато всього за землю на перший розворот. На перший розворот, ну так багато. Всього такого. Так. Ми вже скін такий гарний создали. Мені він прям дуже подобається. Не знаю, як вам, але мені да. <laughs> Так. Угу. Може, щось поміняю в цьому скіні з одежди. Так, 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 так. Може, штани якісь інші зробити. Ну, можна і інші. О, оці теж добре. Так. Можна оці. Ні, воно не підходить сюди. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!